Всім привіт! Новини кіно та серіалів у щотижневих оновленнях за номером сорок три вже готові, тож не буду віднімати ваш час. Поїхали! Почну з чудових новин. Amazon вже готує для нас третій сезон «Володарі перснів. Персні влади». Про це повідомили самі шоуранери видавництву The Hollywood Reporter. Проте Amazon виконає свої зобов'язання за договором і не буде сплачувати ніяких штрафних санкцій. О, точніше, точніше, якість серіалу задовольняє медіагіганта, і Amazon не хоче розчаровувати армію фанатів, які чекають на продовження цієї епічної саги. Нагадаю, що другий сезон знімали виключно жінки-режисери, і тепер всі проблеми повинні зникнути, і толкіністи зрозуміють, через просто кого були усі проблеми у першому сезоні. Продовжу такою самою чудовою новиною. Великий шанувальник болотних істот Гай Річі візьметься за створення нового серіалу у всесвіті Рея Донована. Це буде не пряме продовження, а більше спін-офф, перезапуск про таких самих вирішувачів проблем, як і оригінальний серіал Рей Донован, який виходив на каналі Showtime у минулій декаді. Події відбуватимуться у Лондоні, а сам же серіал буде виходити на Paramount плюс. Ну і найголовніше, сподіваюся, що тут не забудуть про російський дубляж цього проекту, бо Paramount Plus і далі продовжує поставляти свої серіали на Росію, якщо хтось не знав. І одразу третя чудова новина. <laughs> А ви що думали? У мене їх багато. У дві тисячі двадцять п'ятому році нам подарують перезапуск «Голого пістолета». Легендарна комедія з Леслі Нілсеном матиме нове бачення без участі, щоправда, творців оригіналу Девіда та Джері Цукерів. Проте, проте, там буде Ліам Нісон, він і буде відігравати головну роль. Щоправда, трохи мене бентежить, про що саме буде жартувати ці персонажі, бо зараз не можна жартувати ні над чим, бо когось ви обов'язково дай образите. Але я впевнений у сучасному Голлівуді і те, що у сучасних сценаристів вистачить кмітливості та мудрості зробити неймовірно смішну комедію, від якої глядачі будуть буквально вибігати заздалегідь із кінозалу, щоб якомога скоріше рекомендувати фільми своїм знайомим. Четверта чудова новина. Продюсер свіжесенького серіалу «Аватар» стане головою зі створення оригінальних фільмів на стрімінгу Netflix. Він повинен замінити на цій посаді Скотта Стубера, про якого я зазначав у одній із минулих що. І в цей момент всі мрії про те, що на Netflix будуть з'являтися хоча б нормальні фільми, а не шмат штучно-інтелектного витвору мистецтва, можуть бути поховані. Тепер нас буде чекати якість діалогів та спецефектів останнього «Аватар» з нотками повістки «Куди ж без неї». Прекрасно. Просто прекрасно. Вітаю всіх слухачів! Фух. Ну і що, пропоную трішечки відволіктись від прекрасних новин і перейти до релізів цього тижня.
шостого березня на каналі еф ікс виходить другий сезон Animal Control, а вже наступного дня на Netflix серіал «Джентльмени» від Гая Річі. Ну і ще на наступний день на цьому ж Netflix виходить «Діва у біді». У четвер у кінотеатральний прокат виходить «Панда Кунг-фу чотири». Це будуть допрем'єрні покази цього мультфільму. Окрім цього, «Смак свободи», новий український фільм, отримає визнання глядачів у цей же день. Ну і окремо хотів би відзначити ще «Персеполіс», анімаційну екранізацію відомого графічного роману. Що ж до цифрових релізів, то можете насолодитися «Аргайлом», а я знаю, ви його чекали, він буде доступний вже на Apple ті ві плюс з п'ятого березня. Продовжу швидесенькими експрес-новинами. Сиквел тогорічного відмінного мультфільму «Підлітки-мутанти, черепашки, ніндзя, погром мутантів» вийде дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Судячи за все, невеликі касові збори влаштували Paramount, і вони бачать потенціал у майбутньому франчайзі, але чекати так ще два роки. двадцятого березня на Disney Plus виходить мультсеріал «Люди ікс дев'яносто сім». Це буде повернення легендарного мультфільму дев'яностих. Проте фанати, окрім цього, чекають ще на один анонс від Disney Plus. І цього тижня сценарист мультсеріалу «Людина-павук» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Джон Земпер-молодший заявив, що не проти зняти сиквел і чекає на дзвінок Disney. На цей же дзвінок чекають і сотні тисяч фанатів цього мультфільму, який так і не мав жодного логічного завершення. Проте деякі пасхалки навіть були у трейлері до Людей Ікс, тому я впевнений, що цей проект є у планах Disney плюс. Урбан та Пріянка Чопра зіграють у фільмі The Bluff. Фільм буде створений у стилістиці піратських пригод дев'ятнадцятого століття, так, пірати Карибського моря. А сплачувати все це виробництво буде Amazon Metro Goldwyn Mayer Studios. Дата прем'єри дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обіцяють початок фільмування вже через пару місяців у Австралії. Майкл Бей буде продюсером нового фільму Wolf Night. Проект матиме вайби «Район номер дев'ять» та «Судна ніч». Режисером фільму буде Джонатан Лібесман. Ну а головною фішкою проекту стануть перевертні. Щоправда, трішки не зрозуміло, що тут роблять вайби «Району номер дев'ять» та «Судної ночі», про які всі пишуть. Чи перевертні зможуть раз на рік законно виходити зі своїх концлагерів та знищувати людей? Хм. Звучить досить дивно. З'явилися чутки, що другий сезон «Дім дракона» вийде у червні місяці. Чекаємо на новий трейлер та точну дату виходу у найближчий час. Я впевнений, воно скоро вже буде. Тепер до нового всесвіту ді сі. Перрі Уайт – це головний редактор Daily Planet у всесвіті ді сі. <laughs> Звичайно, ви всі це знаєте. І на тижні стало відомо, що його зіграє досить фактурний актор серіального всесвіту Вендел Пірс. Ви можете знати його за серіалом З'явилися чутки, що Netflix вже знайшов героїв для другого сезону «Сварка». Нагадаю, що після успіху першого сезону це буде вже антологія, і персонажі будуть іншими. За інсайдами видавництва Deadline в акторський склад увійдуть Чарльз Мелтон та Сейлі Спейні, а другою ж парою стануть зіркові Джейк Джилленхол та Енн Гетуей. Netflix продовжив серіал «Аватар. Останній захисник» одразу на два сезони. Фанати, вітаю, я точно не один з вас. На жаль. Джошуа Джексон, якого можна було запам'ятати за роль у серіалі «За межою», я впевнений, ви його дивилися, зніметься вперше за, <laughs> увага, десять років у фільмі «Карате Кід два». Роль поки невідома, але зазначається як одна з ключових. Фільм же виходить у грудні цього року. Також щодо проекту Sony. Сьогодні повідомили, що «Погані хлопці чотири» офіційно відзняті і готові до постпродакшену. Прем'єра вже цього року. Ну і інсайдери повідомили, що персонаж сина Уілла Сміта з триквелу повернеться і у четвертій частині. Знаю, знаю, що саме це було тим самим фактором, який був вирішальним йти на фільм або ж ні. Тепер можете йти бачити, син буде. Майже сином виступить і Емілі Блант. Акторка приєдналася до свого друга Двейна Джонсона у фільмі Smashing Machine від А двадцять чотири. Емілі повинна зіграти головну жіночу роль у цій картині. Нагадаю, що це буде перша за довгий час спроба актора Джонсона зіграти драматичну роль. Сюжет розповідає про бійця ю еф сі Марка Кара. А ось хто хоче теж зіграти щось нове у своїй кар'єрі, це Він Дізель. Щоправда, поки ми лише можемо побачити його повернення у роль полювальника за відьмами. Але це вже буде краще за будь-який новий форсаж. Згодні? Про свою зацікавленість натякнув сам актор у своїх соціальних мережах, зазначивши, що чекає того, щоб розповісти більше про унікальний всесвіт фільму і свого персонажа. Дуже чекаємо, дуже чекають аж три фанати цього фільма у світі. Ну і серед цікавого стало відомо, що почався процес фільмування нової частини «Пункт призначення», шостої частини цього франчайзу. А якщо казати точніше, то тепер цей фільм буде зватися Final Destination Bloodlines. Очікується, що картина повинна вийти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Саме у цей рік, до речі, буде двадцять п'ять років з моменту виходу першої частини. Так, от такі ви старі люди. Так, ну а тут би я хотів зупинити трішечки відео і сказати, що я починаю і відкриваю новий збір для допомоги нашим солдатам. Разом з підписником Дмитром Івановим ми відкриваємо збір для солдатів, які зараз знаходяться на Авдіївському напрямку для третьої окремої штурмової бригади та також інших бригад. Повна ціль цього збору сто тисяч гривень, проте банка буде розрахована на шістдесят тисяч гривень. Я вірю в те, що ми її закриємо. Ціль – виготовити тридцять нош для наших солдат. Правила цього збору будуть супер прості. Ви будете кидати суму еквівалентну сто гривням Можливо, там двісті гривень, триста гривень, чотириста гривень на мою монобанку, яка буде у закріпленому відео, та також буде у всіх моїх соціальних мережах. Тож шукайте посилання знизу під відео. Так ось, сто гривень – це один квиток на розіграш. Призів у цей раз дійсно купа. Спайдермен, Funko Pop, годинник Deadpool, от такий, чашка Lord of the Rings, Волдеморта, от таку фігурочку, дві шапочки. Одна по Гаррі Поттеру, а інша по Людині Павуку. Дуже круті, ось такі. Ну і також дві книжки. Один це буде крутий, дуже-дуже великий, запакований артбук по серіалу «Любов, смерть та роботи». Книжка по Кіберпанку двадцять сімдесят сім. Ще раз дуже-дуже велика подяка Дмитру Іванову. Ти супер крутий. Ну і ще раз нагадую, сто гривень це один квиток. Призів купа, розіграш до першого квітня. Посилання знизу під цим відео або у моєму телеграм-каналі, і просто, просто, просто приймайте участь. Поїхали далі. На тижні стали відомі імена найдорожчих акторів у дві тисячі двадцять четвертому році у Голлівуді. Напевно, у вас з'явилися думки про Кіліана Мерфі, Він Дізеля, Тома Круза, Двейна Джонсона, так? А ось і ні. Видавництво Forbes повідомило, що більше всіх з акторів у минулому році заробив Адам Сендлер. Він отримав сімдесят три мільйона доларів від Netflix. Друге місце зайняла Марго Роббі, у неї п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. Ну і бронзу взяв Том Круз, у нього жалюгідні сорок п'ять мільйонів доларів. Кемерон Діас повернеться у кіно вже у цьому році. Це прекрасна новина. Проте вона вже погодилася грати разом з Кіану Рівзом та Джоном Хіллою у наступному фільмі. Останній буде і режисером та сценаристом цього самого фільму. А сюжет розповідатиме про занепалу голлівудську зірку, яка буде шукати вирішення своїх проблем через аналіз свого майбутнього. Зіркою тут виступає Кіану Рівз. Жанр комедія, дата виходу поки що невідома. Остін Батлер вирішив не ловити гайпу через вихід Дюни два та просто кайфувати від життя, а вже тренується для майбутньої ролі у фільмі «Сутичка два». Фільм ставитиме режисер оригінала Майкл Ман, а партію йому тут повинен зіграти Адам Драйвер. Сюжет буде приквелом оригінального фільму дев'яностих років. Lionsgate дуже сподобався експеримент з голодними іграми, і вони вирішили воскресити інший свій відомий франчайз, а саме «Сутінки». Щоправда, тепер проект буде виконаний у форматі мультфільму, а не ігрового кіно. Дата виходу поки що офіційно невідома, але я ставлю на наступний рік. Окрім цього, Джеймс Ганн, як шанувальник соціальних мереж, виклав перші фото зі знімального майданчику фільму про Супермена саме там. Ось так буде починатися фільм.
Ну і до серіалів. Перший епізод «Ходячі мерці. Ті, що залишились» отримали найкращі рейтинги переглядів на каналі ей ем сі з дві тисячі вісімнадцятого року. Першу серію подивилося три мільйони глядачів. Окрім того, серіал має неймовірні для себе рейтинги на ай ем ді бі. Продовжуючи зомбі, які не зомбі, а більше гриби. На тижні стали відомі імена деяких акторів у другому сезоні The Last of Us. Зараз ви можете бачити на екрані фото акторів і версії цих персонажів з гри Last of Us два. Ну і продовжуючи постапокаліпсисом, серіал Fallout все ближче до нас, як напевно і постапокаліпсис. А тому Amazon перед виходом нового трейлера випустили три вінтажні постери. Виглядає проект цікаво, постери теж, і я вірю в цей успіх. Я дійсно вірю в цей серіал. Також творці на тижні заявили, що їх проект це майже Fallout п'ять. Саме такими словами вони описали своє творіння з посиланням на те, що кожна гра відокремлена історія з різними героями та містами. І, за словами продюсера Джонатана Нолана, їх серіал має такий самий зв'язок з каноном, як і всі інші ігри. А ось чи буде це офіційно каноном, покажуть рейтинги серіалу та оцінки глядачів. Також щодо цього серіалу. З'явився новий кадр з цього самого серіалу Fallout, нової частини кібермотоциклів Tron Ares та рятувальника всіх кінокоміксів Супермен. Ви можете бачити їх всі зараз на екрані. У останнього, до речі, стало відомо, що бюджет триста п'ятдесят мільйонів доларів. Фільми будуть виходити у наступному році, а серіал вже у квітні на Amazon Prime. Ну і тепер до трейлерів. One Punch Man отримав трейлер до третього сезону. Знаю, це очікували дуже-дуже багато людей. Дата прем'єри поки невідома. Фінальний трейлер «Мисливці на привидів. Крижана імперія» також вийшов цього тижня. Прем'єра двадцять другого березня. Також нам показали новий трейлер до фільму The Strangers Chapter один від Lionsgate. В широкий кінотеатральний прокат фільм виходить шістнадцятого травня, тож щасти йому у прокаті поряд з блокбастерами та мультфільмами. Але найцікавіше у цьому фільмі інше. Chapter два та Chapter три вийдуть вже також у цьому році. Досить цікавий підхід до створення контенту. Окрім цього, вийшов другий трейлер фільму «Байкери». Прем'єра двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший офіційний трейлер українського фільму «БожеВільні». Прем'єра сімнадцятого жовтня. Sony продемонструвала повноцінний трейлер перезапуску мультфільму «Ґарфілд у кіно». Прем'єра двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а Apple ті ві Plus показав серіал «Шугар» з Коліном Фарреллом у головній ролі. Прем'єра на стрімінгу п'ятого квітня. Також Amazon Prime продемонструвала, як Енн Гетвей розважається з молодим хлопцем у новому фільмі. Виглядає досить пікантно та цікаво. Прем'єра другого травня на цьому стрімінг-сервісі. Universal Pictures показала трейлер нового мультфільма «Дикий робот». Режисером тут є Кріс Сандерс, який раніше відповідав за Ліло і Стіч та Як приборкати дракона.
А для мене це дуже-дуже висока планка. Мені дійсно дуже подобається те, що я бачу у трейлері, і прем'єра вже сімнадцятого жовтня цього року, майже мій день народження. Ну і ще пару новин. Стало відомо, що Warner Brothers більше не розглядають об'єднання з Paramount, а замість цього до складу Warnerів можуть увійти кінокомпанія Skydance. Досить дивний крок, на мій погляд, з урахуванням того, що Skydance не зможе якось кардинально змінити фінансові показники Warnerів та врятувати їх, проте можуть надати їм купу зайвих проблем та боргів. Проте без сарказма керівникам Warnerів видніше за такого ноунейм блогера, як я. І в той самий час стало відомо, що підписники стрімінг-сервісів Peacock та Paramount Plus може бути об'єднана в один глобальний стрімінг, назви якому поки немає, але я б розглянув варіант Paracock Plus. Також оцей Paracock Plus головного мозку, скоріш за все, є у керівництва Netflix, бо стрімінг-сервіс вирішив поставити на Бродвей виставу про бункерного діда. Називатися це шапіто буде «Патріоти». Сюжет розгортається у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після розпаду Радянського Союзу і розповідає про російського олігарха Бориса Березовського, мільярдера, який допоміг Володимиру Путіну прийти до влади. Це піздець. А найсмішнішою новиною тижня особисто для мене стала бомбальєро просто у Дакоти Джонсон, яка, напевно, прокляла вже той день, коли поставила підпис у контракті на зйомку «Мадам Павутина». Тут просто пряма мова, без коментарів. Я набула величезного досвіду, знявшись у цьому фільмі. Нічого подібного раніше не робила і, імовірно, більше вже не зроблю. Часом у нашій індустрії підписуєшся на фільм, а в процесі створення він стає чимось протилежним, і твоя реакція «що зараз сталося?». Дуже неприємно бути частиною рознесеного вщент проєкту, але я чудово розумію незадоволених людей. Фільми дуже непросто даються, тим паче великі фільми. І що мене бісить, те саме відбувається зі скромними постановками. Фільми повинні знімати митці та талановиті люди. Не можна отримати мистецтво з урахуванням цифр і алгоритмів. Аудиторія завжди зможе розпізнати лайно на відстані. Головною ж темою для мене стала новина, що «Дюна. Частина два» використовувала при фільмуванні лінзи українського виробництва Iron Glass Mark два. Розробка розпочалася у дві тисячі двадцять першому році, а прототипи для кінокомпанії були виготовлені у дві тисячі двадцять другому році, уже під час повномасштабної війни. Можна тільки привітати всіх причетних до цієї події та сказати, що ви нереальні красавці та красуні. Пишаюся. Тепер до касових зборів.
Дюна частина два зуміла зібрати вісімдесят один з половиною мільйона доларів у США за перші вихідні. Може здатися, що це поганий результат, проте аналітики в останні тижні прогнозували фільму від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти мільйонів доларів у США за перший уікенд. А тому фільм виступив майже максимально від останніх прогнозів. Що ж до міжнародної каси, то фільм зумів взяти на дебютних вихідних у сімдесят одній країні дев'яносто сім мільйонів доларів. У Китаї прокат стартує на цьому тижні, а у Японії на наступному. Серед цікавого також слід зазначити, що кінотеатри IMAX надали тридцять два мільйона доларів загальної каси фільму, що є одним з найкращих показників цього формату за останні роки. На другому місці залишився Боб Марлі, майже сім з половиною мільйонів доларів касових зборів та вісімдесят два мільйона доларів загальних зборів у США за увесь час прокату. Загалом же у фільму сто сорок шість мільйонів доларів загальних зборів у міжнародному прокаті. Оппенгеймер, скоріш за все, наздогнати вже не вийде. Третіми залишилися «Звичайні ангели». Картина втратила лише тридцять сім відсотків зборів порівняно з минулим тижнем та взяла три і вісім мільйона доларів за свій другий уікенд. Загальні збори у США дванадцять з половиною мільйонів доларів. З урахуванням, що це проект Lionsgate, вони вже давно, я впевнений, продали права на показ в інші країни за фіксовану суму грошей і окупили цей фільм з головою. Ну і на цьому все. У кінці б я хотів подякувати всім спонсорам цього прекрасного каналу. Ви неймовірні. Ті, хто донатить на монокартку, ті, хто є підписниками, хто підписується на YouTube, ви всі просто неймовірні. Ви мотивуєте мене кожного дня. Особливо хочу привітати Ярослава Левченко, Зверойда, Павла М. І мега-ультра подяка йде, як завжди, до неймовірного Миколи. Дякую, Микола. Ну і також окремо хочу подякувати Дмитра Володимировича та його дружини Дар'ю. А на цьому я буду з вами прощатися. Бережіть себе, допомагайте армії, любіть кіно та побачимось наступного тижня. Щонайте!